Так кажемо, як будто Кличко Віталій якась така пасивна, неактивна людина, без ручок, без ножок. Тобто, дивіться, чемпіон світу по боксу, мер Києва. Як він має робити? Він має працювати проактивно. Наприклад, сказати: друзі, в мене три країни, що хочуть нам допомогти. Давайте разом візьмемось за руки, створимо фонд, створимо гарантії, отримаємо державні і почнемо це робити. Як тільки мер Києва продовжує займатися політикою, замість того, щоб займатися, вибачайте, лайном, а мер будь-якого міста в першу чергу має займатися лайном містян. Бо якщо він цим не займається, воно починає так бурліть, і в місті нічого не залишається. Я спеціально тролю, але якщо ви под- Да.
Зараз ми покажемо це лайно.
Ну якщо ви подивитесь на Нью-Йорк образца тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, на цей метрополітен, на захарщений центральний парк, там був кошмар. Хоча це був центр фінансовий, економічний, інвестиційний. Потім прийшов Джуліані, поміняв поліцію, почав системно все це розвивати.
Адвокат Трампа, друг Кличко.
Да, почав системно це розвивати. Активний мер мав би взяти за руку Джуліані і сказав: допоможи мені. Як так зробити? А він скаже: не грайся в політику, іди займайся лайном, розбудовуй а, ключову інфраструктуру, будуй метрополітен.